Ми з тобою не подружимось, якщо ти. Моя версія, бачила багато відео таких в Тіктоці і хочу розповісти, чому б я не подружилася з кимось. Ми не подружимось, якщо ти не любиш тварин. Для мене це дуже важливо, а особливо, якщо ти до них жорстоко відносишся, або просто тебе дратує лай моєї собачки. Тому що вона для мене це святе і не хочу чути взагалі нічого поганого про неї, тому краще я обмежу таке коло спілкування. Ми не подружимось, якщо ти зраджуєш своєму партнеру або знаходишся в статусі коханки. Мене взагалі не турбує чиєсь життя, але мене турбують люди, які знаходяться біля мене, тому я буду розуміти, що для тебе варіант бути із чоловіком, у якого вже є пара, тобто для тебе це не є принципом. І якщо ти не вірна там, да, в любовних справах, то як ти можеш бути вірна на, в дружбі? Тому м-м. Ми не подружимося, якщо ти не підтримуєш мої починання, тому що я така людина, яка завжди підтримує свого друга, навіть знайомого, тому що хто, як не ми люди, маємо підтримувати один одного. А якщо людина мене не підтримує, то мені такі знайомства і така дружба взагалі не потрібна. Ми не подружимось, якщо ти сприймаєш мого хлопця як чоловіка і е, маєш на меті, або це робиш вже, там фліртуєш з ним. Я впевнена в своєму партнері, але я не хочу мати в своєму оточенні людину, яка не має таких принципів правильних по життю. Ми не подружимось, якщо ти негативно налаштована до цього світу, якщо ти хейтиш людей, якщо шукаєш якісь все погане у інших людях, тому що я буду розуміти, що ти робиш це також зі мною ем, в оточенні інших людей, тобто ти шукаєш щось погане і мені. Я хочу мати своє коло спілкування саме з веселих людей, з тих людей, які прагнуть чогось е, досягнути в своєму житті, і якщо ти просто негативиш, то мені не хочеться мати взагалі щось близьке з такою людиною, тому що ви бачили, я думаю, приклад, коли біля яблука кладуть гниле яблуко, і що з ним стається, тому всі розуміємо, як важливо мати правильне оточення. І, напевно, ми не подружимося, якщо ти надто прямолінійна. Я роз... я думаю, ви розумієте, про що я кажу, тобто може людина сказати свою думку, і це взагалі дуже ок, але коли людина це каже без, без розуміння, що тебе це може образити, то ми б просто не зійшлись би, саме тому, що я б послухала б це, я б, напевно, що нічого не відповіла б, але б більше я б не спілкувалася. Ось так. Це була моя версія.